Гущих на телевізійних або на вуличних рекламах. Я хотів би, щоб ці люди, які хочуть справді переміну державі, щоб вони свідомо підійшли до свого політичного вибору і голос віддавали не за зачіски, не за віковий там ценз, не за посади чи за рекламу, яка робиться за ваші ж украдені у вас гроші, а щоб вони об'єдналися, подивилися на вибори парламентські як ланку виборчої кампанії загалом. Я маю на увазі і місцевих виборів, і парламентських виборів, на парламентських виборах, щоб готувалися до того, аби можна було вже навіть після неділі, віддавши свої голоси, подивитися, на сотні тисяч, на мільйони тих, хто справді хочуть перемін. І то неправда, що немає виходу, що треба голосувати тільки за тих двох, трьох або інших фаворитів. Ви голосуйте так, як вам велить совість, і тоді разом з вами, спираючись на вас, ми будемо робити ті переміни через законодавство, через інші можливості влади, зокрема посилюючи функції органів місцевого самоврядування, таким чином, щоб ви відчували, це держава ваша, це влада ваша, це влада робить те, що потрібно вам у житті, щоб ви мали роботу, мали дохід від роботи, мали соціальні гарантії, мали пенсії нормальні, щоб співвідношення між максимальною і мінімальною пенсією було об'єктивним, а не таким, як сьогодні складено в Україні. І щоб ви знали, що у вас і у ваших дітей є перспектива. Не треба їхати за кордон, шукати порятунку там, що ви можете реалізувати свій потенціал і мати нормальне життя, благополучне життя у нашій українській державі. Я вам щиро цього бажаю і хотів би, щоб ви відчували себе громадянами, ідучи на виборчі дільниці, беручи на себе відповідальність за те, якою буде влада і вища, яким буде президент і якою будуть всі інші структури влади.
Олександр Константинович, маєте ще сорок п'ять секунд, як розпорядитися ними?
Окремо хотів би звернутися до, до дітей війни, оскільки вже тема ця виникала в розмові. Очевидно, ви бачили, що за два роки ніхто не опікувався, не займався вашими проблемами, окрім Соціалістичної партії України. Так от я хочу сказати, і на цих виборах, і на виборах парламентських, зокрема, якщо будете підтримувати соціалістів, закон працюватиме. Я можу вам обіцяти, гарантувати це. Якщо не будете тим нас підтримувати, то я дуже сумніваюся, що хтось буде займатися вашими проблемами. А ви покоління, яке найбільше пережило із тих, хто сьогодні проживає у минулому, і які маєте право на повагу і підтримку з боку держави.
Дякую. Дякую, Олександр Мороз. Тепер три хвилини для Олега Тягнибока. З чим ви звернетеся до виборців? Будь ласка, три хвилини.
Шановне товариство, брати і сестри українці, ви знаєте, в чому особливість буде також тих виборів, які відбудуться через декілька днів в українській державі? Через п'ять днів вперше на виборчі дільниці прийдуть ровесники незалежності. Уявіть собі, ті, які народилися не в Радянському Союзі, а ті, які вже народилися в українській державі. вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший рік. Щороку родилося понад шістсот двадцять тисяч молодих українців і українок. Це вже є зовсім інше покоління. Це вже є покоління, яке може через інтернет, через світову мережу побачити, як проживають їхні сучасники, однолітки в цілому світі. Це є то покоління, яке не знає, що таке ка ге бе боятися. Це є то покоління, над яким не висів в школі портрет малого Володі Ульянова і не розказував їм про п'ятнадцять республік сестер чи про єдину общність Совєтський Союз. Це є покоління, яке зараз хоче очистити владу і змінити систему влади в Україні. Саме на ровесників незалежності, яких кожного місяця, кожного року буде ставати чим далі більше, ми розраховуємо. Ми, українські націоналісти, розуміємо, що сьогодні в Україні владу контролюють кримінально-олігархічні клани неукраїнського походження. Саме вони мають не тільки в своїх руках переважно більшість власності української держави і контролюють повністю всі багатства України. Саме вони контролюють засоби масової інформації, через які маніпулюють свідомістю і руйнують наші українські національні цінності, з якими ми би мали йти до людей, цінності, на основі яких ми би мали виховувати майбутнє покоління. Саме кримінально-олігархічні клани сьогодні мають владу в українській державі, бо усі п'ять парламентських партій – це є партії виключно олігархічного спрямування. І вони хочуть нас, українців, позбавити відчуття національної гідності, відчуття національної гордості, відчуття того, хто ми є і чийого ми роду. Крім того, вони хочуть зруйнувати так званий середній клас. Вони хочуть побудувати державу багатіїв і злиднів. Вони не хочуть, щоб існував отой середній проміжок, протяг, який зможе забезпечити невпинний розвиток будь-якої держави. Нам потрібна могутня Україна. Україна, де буде панувати національна справедливість, де буде соціальна солідарність, де буде історична справедливість. І ровесники незалежності, а також ті, які не піддадуться на провокації і не будуть, товариство, голосувати за так зване менше зло, яке постійно з крокодилячими сльозами кожного разу просять голосів, а потім стають такими великими, що їх тяжко буде перемогти. Ми маємо усвідомлювати і розуміти, очищення влади, люстрація, зміна системи влади – це є шлях сьогодні України. Оновлення влади, не тільки нові обличчя, а ідеологія, ідея. Не за Тягнибока, українці, голосуйте. Голосуйте за ту ідею, яку сьогодні я сповідую. Ідею величі української нації, могутності української держави.
десять секунд.
Ну і веселих вам свят напередодні Василя, Старого Нового року і щедрого вечора. Хай щастить!
Час стоп. Цей сигнал означає, що теледебати між Олександром Морозом та Олегом Тягнибоком завершилися. Олександре Олександровичу, Олеже Ярославовичу, я дякую вам. Шановні глядачі, висновок про переможця цих теледебатів належить вам і тільки вам. Хочу нагадати, що завтра теледебати у цій студії знову відбудуться. Дискутуватимуть Олег Рябоконь та Петро Симоненко. Проведе цей телевізійний поєдинок Юрій Громницький. Стежте за дебатами на Першому національному. На все добре. Дякую, Олександр Олександрович. Пане Олеже, дякую.